Якось мені сказали, то не дуже помітно, коли ти говориш віки чи віки, трохи чи трохи, є більші проблеми. Ну, насамперед, якщо так постійно і за все говорити, ми ніколи не заживемо краще. Також чиста дикція нас відрізняє від тих, хто краде наші пральні машини та землі. А ще саме таке відкрите закінчення і є однією з причин благородного звучання нашої мови. От послухайте, чисті звуки у музиці чують не тільки дорослі, але й дітки. І другий варіант. Чисті звуки у музиці чують не тільки дорослі, але й дітки. Ну що, відчутна вам різниця? Чи, можливо, так говорять ваші рідні, друзі? Напишіть у коментарях. Давайте разом з вами прямо зараз промовимо подовжено літеру І, а тепер літеру И. Краса цих двох голосних залежить насамперед від положення язика. Тобто, якщо передня частина язика, тобто кінчик активний, ми творимо звук І, ну а трошки нижче, глибше звук И. Букву І нам говорити, ну, дещо легше, а И, ну, власне, И і творить оцю відкритість. Вона відрізняє нас від решти мов. І, до речі, саме И створює усмішку на наших устах, коли ми розмовляємо. Отож, тренуємось по п'ять разів. Г, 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 далі К, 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 Б, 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 Б і Ж, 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 Ж. На початок цих чотирьох приголосних в поєднанні з літерою И буде цілком достатньо щодня, до двох хвилин оці такі рядочки, які я промовила. Ну і, звичайно, що чистомовка, як же ж без неї? З братом ми були у лісі, гриби збирали на узліссі, дві корзини чималі ми додому притягли. Починайте з повільного темпу і максимально пришвидшуйте, пришвидшуйте. І ще зверніть увагу, даю перелік слів, які частенько можете почути. Поки, поки, батарейки, батарейки, вчитель, вчитель, чи, чи, роки, роки, дзвінки, дзвінки, чарівники, чарівники, читати, читати, лінійки, лінійки, кинула, кинула. Отож, не кидайте літери, бо звучання – це не дурниця, переконала всіх паляниця.